Доля зв'язала мене з госпіталем з дві тисячі шістнадцятого року. Сюди я прийшов на посаду заступника головного лікаря з медичної частини і за сумісництвом як хірург. З того часу продовжую свою хірургічну кар'єру тут, яка вже триває з двохтисячного року. Ну і вже як представник керівного складу закладу. Госпіталь долучився до надання допомоги пораненим ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді то були поранені внаслідок АТО, участі в АТО, зараз вже трошки інша ситуація. Але е, характер травм, ну, практично не змінився. Єдине, що збільшилася їх кількість, важкість в зв'язку з дійсно інтенсивністю бойових дій, які проводяться. Ну, слід зазначити, що з початком повномасштабного вторгнення з двадцять другого року е, госпіталь повністю долучився до надання допомоги нашим військовим пораненим. Певними наказами керівництва було обмежено прийом цивільних пацієнтів в наш заклад. І близько дев'яносто відсотків наших пацієнтів складають саме військові, поранені військові. Військові з пораненнями опорно-рухового апарату, військові з травмами черепно-мозково, черепно-мозковими травмами, з акубаротравмами. Невеликий відсоток наших військових пацієнтів – це пацієнти з астеноневротичними порушеннями, тобто психотичні розлади, які розвиваються внаслідок стресу. Тобто тут надається така повноцінна комплексна допомога і психологічна, і фізична. На сьогоднішній день госпіталь надає етапне відновне лікування в зв'язку з тим, що перша медична допомога надається саме десь на першій лінії фронту, госпіталя, які знаходяться поближче до лінії фронту. А вже наступне відновне лікування продовжується тут в тилу, і ми повноцінно до цього долучилися. За минулий дві тисячі двадцять другий рік в госпіталі проліковано близько шести тисяч наших військових пацієнтів. Уже ось за п'ять місяців цього року ми пролікували близько трьох тисяч пацієнтів. Проведено оперативних втручань понад п'ятсот за минулий рік, це ось саме в цій операційній, де ми знаходимося, і вже близько двохсот в цьому році. Серед оперативних втручань, які проводяться військовим, ну, є і планові, і невідкладні хірургічні втручання.
Як я вже згадував, невідкладні в першу чергу надаються, скажімо, на передовій і в передових госпіталях. Ми вже використовували, як кажуть, свої вміння, свою апаратуру у поранених, де були необхідно провести відстрочені якісь операції, ну, тобто видалення якихось уламків, які могли там почекати певний час, поки пацієнта доправлять до нас в шпиталь. Це і ускладнення, які виникають після первинних операцій, а вже повторно ми, скажімо так, їх ліквідуємо, ці операційні. Ну і планові операції, які також покликані, скажімо так, військових оздоровити, щоб не виникли ускладнення, які десь на передовій завадять йому, як кажуть, зберегти собі життя або своєму побратиму. Це і грижі, і проблеми з судинами нижніх кінцівок, і при торакальних травмах, дренування плевральної порожнини. Ну, щодо апаратури, як ви бачите, у нас є сучасна лапароскопічна стійка, завдяки якій ми забезпечуємо проведення малоінвазивних втручань, тобто робимо через проколи, і це дозволяє нам як, якнайшвидше забезпечити одужання пацієнта і повернення його в стрій. Це є апарати для електрозварювання, електрокоагулятори, апарат для судинної лазерної терапії, за допомогою якого ми лікуємо саме варикозні розширення вен, запалення вен. До речі, все це обладнання абсолютно автономно працює. Завдяки благодійникам ми забезпечили в минулому році ось таким зарядною станцією на два з половиною кіловати, яка дозволяє впродовж десяти годин проводити на ці, на даній апаратурі будь-які оперативні втручання без наявності зовнішнього електропостачання. Анестезіологічна апаратура, ось один із нових апаратів, має теж високу автономність, вбудована батарея, яка дозволяє до чотирнадцяти годин робити в автономному режимі без зовнішнього освітлення, тільки завдяки власній батареї. У нас працює три хірурга, уролог, травматолог. Ну, ось це, власне, наша команда фахівців хірургічного профілю. Є два анестезіолога, які забезпечують нам адекватне знеболення пацієнтів. Ми працювали тут, вели чергування круглодобові і знаходились тут круглодобово хірурги, і досить, досить велика інтенсивність була оперативних втручань.
Зараз йдемо хірургічним відділенням. Тут, де в нас травмовані хлопці, вони маломобільні, обмежена рухомість у них. Прошу. Доброго дня, хлопці.
Добрий день.
Як у вас справи? Як самопочуття?
Нічого, нормально. Реабілітуємося.
Так. Перев'язки робили сьогодні, так? Да? Ой.
Так, зробив.
Робили. Так, тут у вас як справи? Робили перев'язочку? Так, можете скинути, так? Да? Так, сьогодні перев'язалися, так? Да? Так, набряку немає. Добре. Так, що там? За своїми скучаєте, хлопці? <laughs> Ясно. Ну, ще треба трошечки підлікуватись. Зараз ми знаходимося в ендоскопічному кабінеті нашого закладу. Ну, як ви бачите, ось маємо сучасну ендоскопічну, відеоендоскопічну стійку, яка значно розширила наші діагностичні лікувальні можливості наших пацієнтів. Ця ендоскопічна стійка дозволяє діагностувати різні захворювання шлунку, стравоходу. Є такою важливою особливістю є те, що можливо діагностувати рак на ранніх стадіях, тому що тут є режими, які дозволяють при певному освітленні помічати ранні ознаки злоякісного захворювання. Можна проводити певні ендоскопічні хірургічні процедури. Це і забір матеріалу для діагностики, верифікації діагнозу, і вилучення сторонніх предметів, які раптом потрапляють в шлунок, і це дозволяє без відкритого оперативного втручання забезпечити одужання пацієнта. Хочу зазначити, що, як я вже згадував, проліковано нами в минулому році близько шести тисяч пацієнтів було. І це, як ви розумієте, потребувало досить великих матеріальних витрат, великих ресурсів. На жаль, держава на сьогоднішній день не може забезпечити в повній мірі нам такий обсяг затрат, наших витрат. І тільки завдяки благодійникам, гуманітарним організаціям, які долучилися до допомоги нам з початком широкомасштабного вторгнення, ми змогли забезпечити надання якісного лікування, якісної діагностики нашим пацієнтам. Ну і ось така апаратура є прикладом ось цієї співпраці. Вартість тут понад три мільйони цього апарата.
Як ви розумієте, це досить великі кошти, і сам по собі заклад навряд чи знайшов би е, такі ресурси для того, щоб закупити таку, таку апаратуру. Це тільки один з тих прикладів, які є в нашому закладі. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, це теж наші поранені хлопці. Тут вже дуже тривала історія. Е, да, була травма нижньої кінцівки з ушкодженням нерва. Е, багаточисельні операції з відновлення нерва. Е, не зовсім задовільно відбулися ці оперативні втручання. Е, все супроводжувалось вираженим больовим синдромом. Е, ну, дякуючи новим технологіям, да, в Києві було е, здійснено е, імплантацію спеціального пристрою, який забезпечує е, зменшення ось цих больових е, відчуттів. Е, пристрій оснащений ось таким пультом, і ось у нас на лікуванні, на реабілітації знаходиться цей пацієнт, який сам регулює знеболення собі за, за допомогою того імпланта, який в нього вживлений в, в ділянці, як бачите, ось тут є вживлення. На жаль, має певні запальні зміни е, з температури, тому змушений тут поки перебувати в нас на, на лікуванні, на реабілітації. Так, у вас справи як? Як себе почуваєте?
Все нормально.
Нормально, так? Е, набряк не дуже на кінцівці, боль, болі, спите?
Не, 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 вже чувствую пальцями, вже поворуш.
Так.
Все добре.
Так, добре, хлопці, одужуйте.
Щасливо.
Все добре. Ну, як бачите, у кожному з наших відділень є отакий маленький куточок психологічного розвантаження для наших пацієнтів. Це наші дітки досить регулярно на свята і так без приводу приносять смаколики, в них долучають отакі малюнки, які ми ось щоразу поповнюємо, наша колекція росте. В кожному з відділень є ось така, така стіна з е, такими чудовими малюнками.
Це професійна галокамера. В народі називається сольова печера, але я акцентую увагу на тому, що це дійсно професійна галокамера. Вона складається з двох стін, як термос. Спеціальні потоки повітря подаються, іде іонізація повітря і, звісно, лікувальний ефект. Вона була створена в контексті нашої психологічної реабілітації, якою ми займаємося з кінця дві тисячі чотирнадцятого року. До речі, по нашим методикам сьогодні працюють вся Україна. Мінвет за основу, ми там разом з Пущею Водиці, Міністерством ветеранів відпрацювали, за основу був взятий наш алгоритм і наше напрацювання по психологічній реабілітації, і працює вся Україна за нашим шаблоном. Наші психологи, напевно, одні з самих кваліфікованих. Вони мають як натовські сертифікати, так і європейські сертифікати. Навчання проходили багаторічне, акцентую увагу, вже п'ятий рік закінчується, вони ще вчаться на базах НАТО в Європі. І зараз ця програма завершується і почався наступний етап уже тої програми по психологічній реабілітації, де ми будемо вчити вчителів, які нам потім в інститутах, до речі, дякуючи нашій політехніці, я їх звів з ректором політеха, ректор Інституту психічного здоров'я Варшави, польський. Інститут психічного здоров'я польський, там у них центральний такий університет. І вони зараз напрацьовують програму, де навчать наших фахівців, які потім будуть преподавати. І відкрилася кафедра кризових станів саме на базі політехніки. У нас тут працює три, в Житомирській області було підготовлено дванадцять, дванадцять фахівців в Вінницькій області. Зараз готується ще двадцять п'ять саме житомирян і двадцять п'ять з Ніколаєва я взяв. Так що запрошую вас до галокамери. Прошу. Отак от вона виглядає. Значить, до речі, прошу звернути увагу, ви бачите тут то, що я казав, що як термос, зовнішня стіна, внутрішня стіна, кирпичики. Це кирпичі, соль Соледара, Донбас. Наружне покриття – це соль з Азовського моря. Значить, це комплекс ел еф ка. Зараз тут дійсно багато приборів, вони будуть переміщені на третій поверх, там зараз такий косметичний ремонт проводиться, буде ціле відділення з реабілітації, плюс додаткове ще обладнання буде. Ну, ви бачите, тренажери є практично всі, то, що вимагається на реабілітацію. Ну, це наш куточок учасника АТО. Це в продовження тої теми психологічної реабілітації. Після багатьох консультацій з провідними Психологами України і західними. Ми вирішили його створити, тому що тут знаходяться предмети, в принципі, агресії. Але вони відработані і вони визивають почуття агресії, вже не визивають, тому що вони відпрацьовані. Визивають почуття спогадів о побратимі, о другі, о допомозі, яка була там. Ви розумієте, бо коли ти знаходишся на бойових діях, я сам учасник бойових дій, інвалід війни, то я точно знаю, що розраховувати ти можеш тільки на свого побратима, більш ні на кого. Фактично, коли я його створював, то я сам дуже багато катався на схід, збирав сам, привозив і так далі. А зараз хлопці, да, що підвозять, часом буває, щось забирають. То це була така задумка, і я створив цей куточок учасника АТО, він у нас називається, саме з целью елемента психологічної реабілітації, одного із. Значить, тут багато експонатів стоїть, ви бачите, відпрацьовані гранатомети і е, ну, можу розказати про деякі з них. Допустимо, якщо гранатомети брати, оцей зразок – це гранатомет «Шмель». Це російського виробництва. У нас його на озброєнні української армії немає. Це насчет рахунок, їх там нету, тут декілька елементів таких є. Значить, цей гранатомет і цей флаг, це сімдесят друга бригада в основному привезла, вони дуже люблять нас. А привіз його саме Євгеній, вот этот боєць. Причому ці фотки він робив, тут дві фотки, оця його і ото з ДАПа Донецького аеропорту. Сергій Медяник, учасник АТО. Зараз він знаходиться в самій гарячій точці на сході. Значить, він притащив ось таку штуку. Значить, це елемент урагана, подкасетник. Ото, до речі, стоїть реактивна частина з недавно впавшого одного урагана також на сході. Ото реактивний двигатель, побачите вас. А це далі такі штуки йдуть, вона дуже велика. Тут касети стоять з поражаючими елементами, воно потім розпадається і вражує. То це, до речі, головка з нього, він не зірвався той. Оце з нього головка, електронний блок, направляючий. Ну, тут ще є міни, он сто двадцята, отработана вісімдесятка, он лежить, хвостовики тут є те саме. А це сучасні протизенітно-ракетні комплекси, тубуси. Ну, понятно, його там внутрі нема, це тубус просто, це західного виробництва, АТЛ-ка французька. Це то, чим збивають шахеди і Ікс сто один і сто п'ятдесят п'ять. Ну, до речі, тут є, вон лежить розгрузка також. Це з боїв під Макаровом трохи далі була привезена з одного Уже хорошого лежачого на землі москаля, то їхня розгрузка така. До речі, той е, флаг то з ДАПа також, з Донецького аеропорту, він у нас тут з п'ятнадцятого року. Віталій Сахацький його нам дав з дев'яносто п'ятої бригади. Йому півроку нема ще. Соледар Бахмут, бачите, там все. Якраз бої де тушили. Бригада, ви знаєте, вона теж тут он, видно, що є артилерійська. Теж нам свій вимпел подарували, теж вдячні нам за допомогу. А взагалі, в перші дні війни фактично ми з силами спеціальних операцій, ну, то давня історія, ми починаючи з чотирнадцятого року з ними співпрацювали, коли в них ще не була налагоджена психологічна реабілітація взагалі, то ми їм проводили і декомпресію після виходів на передок, і давали дозвіл медичний на вихід на працю. В перші дні широкомасштабного вторгнення, то вони напряму тут, ми працювали саме на них.